Увага!
Давайте підтримаємо наших спортсменів! Вони змагаються для вас 330 кілограмів на плечі. Є хвилина часу для того, щоб закінчити дистанцію. Підтримуємо, підтримуємо. Це практично дебютант наших змагань. Давайте підтримаємо його.
Увага!
Ну, все ж таки перемагає старший брат і стартант. Орест вибивається вперед. Вже половину дистанції пройшов. Підтримуємо, підтримуємо двох братів відразу. Лідери наших змагань. 15 секунд лишається.
Я ж туда захожу, понял, они такой информацию не дают.
Ну і зараз будемо заміряти. Все ж таки будемо заміряти. Спершу заміряємо Олега. Все ж таки 230 кілограмів це забагато. Пономарьов раз. Пономарьов два. Працює Пономарьов. Три. Чотири! Він виривається в лідери! Ще хоче вам допомогу! Давайте підтримаємо Сергія Пономарьова!
П'ять разів. І зараз Сергій Пономарьов хоче ще піднімати. Ще і ще. Шість разів. І ваші оплески, Сергій Пономарьов. Шість разів. Пономарьов Сергій шість разів. Дубровський Антон нуль разів. Нуль разів. Отже, прохання асистентів все ж таки забрати інвентар, його просто можна кількістю перемог протягом турніру з однаковою сумою балів 7 балів рівно, але шосте місце посідає Галицький Вадим, місто Київ. П'яте місце з результатом 18 балів рівно посідає представник Збройних сил України Дубровський Денис. Ваші оплески. Четверте місце з результатом 21,5 бали посідає представник міста Лева Пилип'як Орест. І розпочинаємо нагородження трійки призерів та переможців. Третє місце у бурхливій та безкомпромісній боротьбі з результатом 23,5 бали. Третє місце займає Дубровський Антон. Я хочу сказати, що призові місця розійшлися буквально в один бал. І з сумою балів 24,5 бали. Друге місце посідає найлегший учасник змагань Пилип'як Олег. І володар наших оплесків, кубку і звання чемпіона міста Києва посідає Пономарьов Сергій, 25,5 балів. І як ми анонсували, шикарний приз для переможця наших змагань.
Нагороджують представники магазину ММА Київ.ком Антон Ільїн, і це штангетки. Штангетки, професійні штангетки для нашого переможця. Так само призи для всіх учасників від наших спонсорів та партнерів. Ну і є пару слів від наших партнерів від магазину ММА Київ.ком.
Мы бы хотели поздравить с открытием этих соревнований и наградить почетного президента Федерации Василия Вирастюка. Ну и президента Федерации Сергея Конюшка.
Отже, давайте ще раз поаплодуємо нашим спонсорам та партнерам. Ну і заключне слово я хочу надати нашому найтитулованішому богатиреві Василю Вірастюку. Ваші оплески.
Дякую за надане мені слово. Ну що ж, наші змагання завершились, і я на саме завершення хотів би подякувати, по-перше, хлопцям за те, що вони змагалися чесно, так, як завжди звикли богатирі і спортсмени загалом. Чесна боротьба – це найголовніше правило. Глядачі, звісно, дякую велике вам, що ви прийшли сюди сьогодні в Парк Перемоги, подивилися, вболівали за своїх, вболівали як за киян, так і не тільки. Дякуємо вам. Оплески, оплески самі собі. Звісно, дякуємо нашим секретарям. Дякуємо секретарям. Дякуємо асистентам, які також відпрацювали. Дякуємо, звісно, волонтерам, які за фотографію з хлопцями нам допомагали розставляти резину. Дякуємо вам, якщо ви ще тут присутні. Ну і, звісно, Сергій вже згадав про партнерів, про спонсорів, Інтератлетику і так далі. Всіх згадав. А я би ще хотів сказати, що сьогодні ведучим нашого турніру був майстер спорту міжнародного класу, як я вже говорив, не найсильніша людина в ваговій категорії до 105 кг Сергій Конюшок. Окрім того, що Сергій ще й спортсмен, хороший спортсмен. Тепер він президент Федерації стронгмену України. Він ще є вашим земляком. Він народився, батьки його живуть тут, в Дніпровському районі. Ось. І хотів би Сергія Представити як кандидата, так? Сергій хоче змінити життя на краще, змінити життя району і Києва загалом. І тому Сергій разом з об'єднанням «Самопоміч» приймає участь, так би мовити, в перегонах, так? В перегонах до міської ради. Ось, і просимо вас також підтримати, тому що, пам'ятайте, спортсмени – це насамперед завжди чесні люди, які не можуть обманювати і завжди говорять правду і лише правду. Тому я думаю, що передам ще раз слово Сергію Конюшку. А вам ще раз дякую, глядачі, спортсмени, ті, хто допомагали, всі, хто були тут. Дякую вам. До наступних зустрічей. І пам'ятайте, що 31 числа буде відбуватися чемпіонат України в екстрім-парку. А зараз Сергій Конюшок. А перед тим Віктор Андрієнко, звісно.
Я хочу сказати, що я хочу підтримати дійсно Сережу, тому що я з ним спілкуюсь вже не перший рік. І я тут і живу теж саме, тому мені, знаєш, майбутнє, не байдуже, да, майбутнє того, де будуть гуляти наші діти, де будуть, так сказати, жити ми будемо і так далі. Тому, Сережа, знаю тебе, я дійсно підтримую Сережу не тому, що він мені дав, як там написано красиво, хабаря, а тому, що дійсно це людина честі, а це головне. І свою честь він несе не далі району по країнам, я знаю, і зараз і в кіно почав зніматися, тому і не раз. Тому я прошу, будь ласка, підтримуйте вітчизняного виробника. Дай Боже йому здоров'я.
Дякую, насправді, друзі, за ці слова. Але в першу чергу я хотів, це, якщо чесно, була моя давня мрія, влаштувати змагання богатирів в нашому районі, тому що наш парк «Перемога» заслуговує на щотижневі змагання, на щотижневу спортивну активність, адже наш район має бути найкращим, спортивнішим, наша столиця має бути прикладом для наслідування для всіх міст України. А стосовно виборів, я просто хотів би вас закликати, щоб 25 травня ви прийшли і зробили свідомий вибір, той вибір, який робить вам виклик вашого серця. З вами були Богатирі, Федерація стронгмену України. Ми, актив нашого району, я Сергій Конюшок. Дякую дуже вам. Будьте щасливі, будьте здорові та будьте сильні. Слава Україні! Так, а зараз у нас буде фотографування. І як казав Василь Вірастюк, якщо хтось хоче сфотографуватись з Василем, то має прийняти участь як волонтер в розбиранні майданчику.